Друзі, всім привіт! Зараз на базарі дуже багато абрикосів, персиків та слив. Пропоную приготувати смачний пиріг з багатою кількістю начинки та дуже ніжним творожним тістом. Готувати ми будемо з абрикосовою начинку, а ви можете замінити абрикоси на сливи або персики. Буде теж дуже смачно. До речі, якщо ви хочете подякувати мені за смачні рецепти, вам просто треба подарувати мені лайк або вподобайку, натиснути на дзвіночок і підписатися на мій канал для того, щоб не пропустити нові відео. Дякую! Ну що ж, давайте почнемо процес приготування. Для приготування абрикосової начинки нам знадобиться чотириста грамів абрикосу, тридцять грамів цукру, один невеликий апельсин та двадцять грамів кукурудзяного крохмалю. Нарізаємо абрикос невеликими шматочками. Змішуємо в сотейнику абрикоси та цукор. Ставимо на плиту та проварюємо чотири-п'ять хвилин. Натираємо цедру апельсину на терці. Вичавлюємо з апельсину сік. Додаємо кукурудзяний крохмаль, перемішуємо, щоб не було комочків. Додаємо до абрикосів апельсиновий фреш з кукурудзяним крохмалем та цедрою. Заварюємо крохмаль, доводимо масу до кипіння і чекаємо ще одну-дві хвилини. Треба постійно помішувати. Начинка готова, знімаємо її з плити. Перекладаємо начинку в іншу ємність, щоб вона охолонула.
Для приготування сирного тіста нам знадобиться сто двадцять грамів вершкового масла кімнатної температури, двісті п'ятдесят грамів кисломолочного сиру жирністю п'ять відсотків, ванільний цукор, сто грамів яєць, сто грамів цукру, вісім грамів розпушувача та двісті двадцять грамів борошна. Беремо велику миску та об'єднуємо кисломолочний сир,
Вершкове масло кімнатної температури, яйця теж мають бути кімнатної температури, цукор та ванільний цукор. Все це перемішуємо. Перетирати сир через сито не обов'язково. Змішуємо борошно та розпушувач. Додаємо в творожну масу. Знову все ретельно перемішуємо. На цьому етапі вимішувати вінчиком складніше, краще взяти лопатку.
Тісто готове. Я використовую круглу роз'ємну форму діаметром двадцять два сантиметри. Промазую її м'яким вершковим маслом та присипаю борошном. Половину тіста перекладаю в форму. Розподіляю тісто змоченою в воді ложкою. Викладаю начинку, вона вже повністю охолонула. Викладаю другий шар тіста. Щоб легше було розподілити, розділіть його на кілька частинок. Ставимо наш пиріг випікатися в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку з конвекцією приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Пиріг охолонув, я зняла форму, ще трошечки цукрової пудри для декору. До речі, читаю всі ваші, майже всі ваші коментарі. І коли присипаєш щось цукровою пудрою, обов'язково знайдеться людина, яка напише: «Боже, яке воно страшне, врятувати може тільки цукрова пудра». Е, іноді пиріг дуже смачний та красивий всередині, а ззовні, ну, не дуже. Тому дійсно так, цукрова пудра допомагає. Тож дякую вам за будь-які коментарі. Пишіть, читаю та відповідаю із задоволенням та посмішкою. Зараз відріжу шматочок та покажу вам, який він всередині. А ще скуштую і розкажу вам, який смачний цей пиріг. Ви тільки подивіться, скільки тут начинки. Чудовий пиріг. Як ви бачите, дуже багато начинки і дуже ніжне тісто. Ну що ж, спробуємо. Не я одна голодна, не. М. Дуже смачний соковитий пиріг. М. Пішла годувати кота. А ви обов'язково готуйте. До нових зустрічей!